Центр сімейної медицини міста Торецька на сьогодні працює в повному обсязі. Амбулаторії нашого центру працюють, створені 8 і 9 амбулаторії в Києві і в Дніпрі. Закликаємо, залишайтеся на зв'язку з своїм сімейним лікарем. Ніхто, крім нього, краще вашу історію хвороби, вашу сім'ю не знає. Навіть дистанційно сімейний лікар може допомогти з електронним лікарняним, з випискою направлення до вузьких спеціалістів, з випискою доступних ліків. Також ви всі знаєте, що ми дуже багато співпрацюємо з міжнародними фондами і забезпечуємо наших паліативних пацієнтів та пацієнтів, які потребують уваги на дому, різними гігієнічними наборами, ліками. Залишайтесь зі своїм сімейним лікарем і надалі. Ми максимально будемо сприяти допомозі вам, незважаючи, куди б ви не виїхали. Ще раз просимо, закликаємо евакуюватися з міста, з Торецька, з Донецької області та залишатися на зв'язку з сімейним лікарем.